Скільки повітряних тривог лунало за рік на Буковині? Понад 550 годин або майже місяць. Скільки часу цього року чернівчани провели без води? Чи будуть цього року на Буковині відзначати Маланка Фест? Якою буде погода на Буковині у новорічну ніч та перший тиждень січня? Буковина у жалобі. У п'ятницю, 29 грудня, відбулось прощання з військовослужбовцями, які загинули, боронячи рідну землю від російських окупантів. Старшого солдата Андрія Федіна в останню дорогу провели у селі Шипинці. Солдату Петру Досяку останню шану віддали у селі Шебутинці. Із солдатом Сергієм Черновим попрощались на центральному міському кладовищі у Чернівцях. У 2023 році загинуло 528 військовослужбовців із Буковини. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Окупанти розстріляли трьох військовослужбовців з Чернівецької області. 27 грудня росіяни розстріляли трьох військових з Буковини. Це сталося на полі бою в одному з районів Запорізької області. Військовослужбовці 82-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України потрапили в полон після поранення та контузій. Тіла загиблих воїнів евакуювали з поля бою. Вічна пам'ять і слава героям. Кількість загиблих та поранених зростає. Наслідки масованої повітряної атаки по Україні. У п'ятницю 29 грудня росіяни накрили українські міста ракетами та ударними безпілотниками. Зокрема, постраждали Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Львів та Запоріжжя. За інформацією Нацполіції, наразі відомо про 18 загиблих, 132 людини поранені. Також внаслідок ракетної атаки пошкоджено пологовий будинок та ТРЦ в Дніпрі, лікарню в Харкові та житлові будинки в Одесі та Києві. Загалом РФ випустила по Україні 158 повітряних цілей. Сили ППО збили 27 безпілотників і 87 крилатих ракет. У повітряних силах назвали це наймасовішою повітряною атакою.
Скільки повітряних тривог лунало за рік на Буковині? На території Чернівецької області станом на 29 грудня за 2023 рік оголошувався 201 сигнал «Повітряна тривога». Найбільше сигналів протягом року оголошувалося 6 разів 25 серпня. Про це у відповіді на офіційний запит C4 повідомили в управлінні цивільного захисту населення Чернівецької військової адміністрації.
На території Чернівецької області є 1798 захисних споруд цивільного захисту, а саме 79 сховищ, 1017 протирадіаційних укриттів, 702 найпростіших укриттів. З них визнали придатними 1474, зокрема у Чернівцях 335 укриттів, а непридатними 324. Ми запитали чернівчан, чи ходять вони у сховище, коли чують сирени, та чи знають, скільки тривог лунало у 2023 році.
Дуже багато, не рахував. Ну, бувало, що по 3-4 в день.
А чи ховаєтесь ви в укриття?
Да.
Можливо, 200, 150.
А чи ховаєтесь ви в укриття під час повітряних тривог?
Так, ми завжди вдома. Завжди вдома, стараємося хоча б не так укриття, а хоча б правило двох стін. Особливо з дитиною, це дуже важливо.
Більше 500, напевно.
А чи ховаєтесь ви в укриття під час повітряних тривог?
Як коли, залежить від дня, від тривоги.
За цей рік, думаю, що, напевно, більше 300.
А чи ховаєтесь ви в укриття?
На початку повномасштабного вторгнення завжди ховалась, зараз стараюсь притримуватись правила двох стін.
Понад 550 годин або майже місяць. Скільки часу цього року чернівчани провели без води? Упродовж 2023 року сумарна кількість обмежень водопостачання в Чернівцях склала понад 550 годин. Найбільшу кількість відключень зафіксували у червні та липні. Про це йдеться у відповіді КП «Чернівці-Водоканал» на офіційний запит C4. У підприємстві зазначають, обмеження були зумовлені такими причинами, як виникнення аварійних ситуацій на водогоні 337 годин, виникнення аварійних ситуацій на водонасосній станції «Біла» 75 годин, планово-попереджувальні роботи, мийка резервуарів, заміна арматури 120 годин, перевірка та перепідключення нової ділянки водогону в районі Садгора, в районі насосної станції «Очерет» 24 години. У червні та липні 2023 року воду відключали через зупинку роботи водозаборів із річки Прут та збільшення навантаження на центральний водогін. Реєстрація друкованих й онлайн-ЗМІ та отримання ліцензій на мовлення у цифровому мультиплексі MX5, яким був 2023 рік для буковинських медійників.
У Національній раді з питань телебачення і радіомовлення України відбувся конкурс на отримання ліцензії на вільному каналі МХ5 у Чернівцях та прилеглих районах, а також у Новодністровську. Участь взяли ТОВ МТРК «Чернівці», ТОВ ТРК ТВА та ТОВ «Перший буковинський телеканал». Ліцензію на мовлення у Новодністровську отримав телеканал ТВА, а у Чернівцях та області – телеканал C4.
C4 надзвичайно потужний канал і технічно, і за професіоналізмом, кількістю фахового персоналу.
І за тим контентом, який канал пропонує своїм телеглядачам. І Національна рада, врахувавши усі аргументи, переглянувши фахову презентацію дуже якісно, схилився до тієї думки і одноголосно підтримав рішення надати ТОВ МТРК Чернівці можливість мовити в мультиплексі МХ5 в місті Чернівці.
Телеканал C4 10 років боровся за право мовити у цифрі.
На медіаринку вже понад 20 років. Це потужний творчий колектив, журналісти і редактори, оператори і монтажники, випускові інженери та технічний персонал. Ці люди щодоби забезпечують 24-годинне мовлення. Від початку повномасштабного вторгнення і упродовж 2023 року в ефірі переважають інформаційні та соціальні програми. Головні теми репортерів C4 – захисники та захисниці, родичі полеглих героїв, волонтери, життєві історії ВПО. Не забуваємо і про життя міста та області. Звичайні, водночас непересічні люди постійно у фокусі уваги наших журналістів. Троє працівників каналу від початку повномасштабного вторгнення захищають Україну у лавах Збройних сил України.
У 2023 році для медійників відбулися певні зміни. Зокрема, розпочала повноцінне мовлення радіостанція «На своїй хвилі» у місті Новодністровськ, а низка друкованих та онлайн-медіа зареєструвалися.
Маємо уже два зареєстрованих онлайн-медіа. Це медіа-агентство АС, і так само буквально вчора зареєстрував свій онлайн-ресурс Центр підвищення кваліфікації державних службовців, і тепер маємо таке онлайн-медіа, як Буковинський вісник державної служби. Зареєструвалася газета «Карпати» в Путилі, газета «Рідне слово» у Кельменцях, газета «Хотинські вісті» відповідно в Хотині. Так само є ще низка видань, які зареєстрував Чернівецький національний університет, і ще є одна релігійна організація, яка також зареєструвала своє друковане медіа.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Вся екстрена допомога під одним дахом. У Чернівцях відкрили відділення невідкладної допомоги для дітей транскордонного регіону.
Будівництво невідкладного відділення у Чернівцях розпочалося в лютому 2022 року, напередодні повномасштабного вторгнення. Попри воєнний стан в країні, об'єкт вдалося завершити, аби діти транскордонного регіону отримували якісну та кваліфіковану медичну допомогу. Відділення працюватиме щоденно 24/7. Прийматимуть дітей від 0 до 18 років. До їхнього розміщення підійшли раціонально. Зокрема, передбачили спеціальні ліжка-трансформери.
Наприклад, дитина, якщо маленька, вона може тут лежати, так? Якщо вона велика, то розсувається. Зараз, зараз, зараз.
Ноги. Тобто від 3 до 18 років.
Майже одразу на порозі відділення антишокова палата.
У випадках дорожньо-транспортних пригод це може бути так само у випадках втрати свідомості, або коли дитина щось проковтнула і задихається, тобто гостре порушення дихання, гостре порушення серцевої діяльності, чи коли потрібно надавати одразу, зупиняти кровотечу і надавати невідкладну допомогу. Раніше ми цю допомогу надавали на етапах. Це міг бути і приймальний покій, якщо потрібно було одразу, і спускався лікар-реаніматолог. А в даному випадку лікар невідкладних станів вже постійно на місці і надає одразу допомогу, не потрібно чекати лікарів суміжних.
Дітей у відділенні обстежуватимуть на мобільному апараті УЗД, рентген-діагностиці, а також мобільному апараті для виявлення лор-захворювань та захворювань очей. Незабаром тут також з'явиться комп'ютерний томограф.
Інноваційне це те, що пацієнт, який поступив в термобокс, він скеровується в палату діагностики, моніторингу та невідкладної допомоги, і вся допомога надається пацієнту на місці. Тобто, якщо пацієнт лежить на ліжку, не пацієнт йде по коридорах, чекає в чергах, да, в один кабінет, другий кабінет, до одного лікаря, до другого лікаря, бо все діагностується тут і зараз.
Проєкт профінансував Європейський Союз в рамках грантової програми «Румунія-Україна 2014-2020».
Acum, prin această secție de
Зараз, завдяки цьому відділенню, можна сказати, що в Чернівцях працює медичний заклад, який є взірцем передового досвіду в системі охорони здоров'я України. Хотілося, щоб таких прикладів в Україні було більше. Консульська установа вдячна за реалізацію проєкту «Невідкладна допомога для дітей транскордонного регіону».
Медики з Чернівців та Румунії розробили спільні протоколи надання допомоги дітям. Це дозволить приймати не лише чернівецьких малюків, а й за потреби дітей Сучавського повіту. За допомогою можуть звернутися і всі мешканці області.
Це важливо і для чернівчан, і для мешканців області, в тому числі, тому що ви знаєте, що наша Чернівецька міська дитяча лікарня обслуговує і дітей на третинному рівні, тобто, наприклад, дитяча хірургія є тільки у нас відповідного рівня. Тому це важливо і для всіх мешканців нашої області. Крім того, я би хотів сказати про те, що якби не співпраця з європейськими структурами, то навряд чи би це відділення було створене, тому що ви знаєте, що в Україні відкриття відділення невідкладної допомоги відбувалося, але це відбувалося на рівні опорних лікарень, тобто в основному обласного підпорядкування.
Співпраця з Румунією триватиме й надалі. В планах спільно розвивати напрямок дитячої нейрохірургії у Чернівцях. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Які різдвяно-новорічні традиції на Буковині та чи буде цьогоріч Маланка Фест?
Коляду у Чернівецькій області вже розпочали, адже Різдво цьогоріч відзначають за новим календарем – 25 грудня. Як і раніше, так і зараз колядують найбільше діти.
Упродовж усіх різдвяних свят буковинці колядували, зараз, зрозуміло, річ, менше колядують, колядували, ходили такими невеликими гуртами, це могли бути гурти збірні, могли бути окремо хлопчики по двоє, по троє, по п'ятеро, могли ходити окремо дівчатка або могли ходити разом. Діти ходили колядувати, як правило, 2 дні на перші свята, а церковне братство ходило упродовж усіх свят, вони могли ходити і 2 тижні, тобто поки не обійдуть усі подвір'я у цьому селі.
Упродовж багатьох років радянська влада хотіла замінити українські традиції, забороняла колядувати, маланкувати та щедрувати.
Ідеологи від партії хотіли створити таке штучне свято проводи зими, зустріч весни. Вони робили такі сніговиків зі снігу, виконували якісь там пісні, обов'язково, щоб там була згадка про Леніна і про комуністичну партію, аби вони там підтанцьовували, але це все не прижилося, тому що це не народне.
Одна з найвідоміших різдвяно-новорічних буковинських традицій – маланкування та переберія.
Зараз більше розважальний ефект, аніж такий старий. Але добре, що ці традиції збереглися. Українців є навіть таке прислів'я, що Меланія рік завершає, а Василь розпочинає. Закінчується старий рік, починається новий. Тобто щось відмирає, щось відновлюється. Так от та коза нібито відмирає, потім її лікар лікує, вона воскресає і народжується новий рік.
Та чи будуть переберії цьогоріч на Буковині? Колектив із села Бузовиця Кельменецької територіальної громади, який зайняв перше місце у Маланка-фесті 2022 року, не маланкуватиме.
Ні готуватися, ні, тому що в нас така плачевна ситуація. Там більше роль виконували хлопці. Одні воюють, одні за кордоном. Важко організувати колектив наразі.
А у Вашківцях маланкарі готують коляду лише для найближчих та найрідніших. Організаторка фестивалю маланок у Чернівцях Олександра Лалюк каже, зараз не до веселощів.
Вже 2 роки поспіль ми про фестиваль Маланок в Чернівцях навіть не думаємо і не організовуємо з зрозумілих причин, бо насправді найперша перемога, а потім будемо думати, як відновлювати цей фестиваль. Адже багато учасників фестивалю і воюють зараз, хтось волонтерить. Тому найперше перемога, ну а далі будемо планувати, як відновлювати фестиваль.
У прес-службі Чернівецької ОВА повідомляють, що наразі від голів громад не надходило жодного листа звернення про проведення святкування. Олександра Савіна, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У скільки буковинцям обійдеться накрити новорічний стіл?
Мандарини, оселедець, салат «Цезар» – традиційні продукти, які більшість купують до новорічного столу. Скільки готові буковинці витратити та від чого доведеться відмовитись цьогоріч і чому? Ми зараз запитаємо.
Ми так розраховуємо на 1500. Ми відмовилися цього року від червоної риби, бо вона дорога, от, ну, подорожчала на суттєво. То ми взяли скумбрію, хоч вона теж подорожчала так само відчутно.
Все дорого. Як завжди, олів'є. Новий рік без олів'є, салат з сирків, мімозу, зелений. І ми цього року відмовляємося від такого, як сказати, як завжди, стола, тільки із-за війни. Тому що частина йде нашим воїнам.
На хліб, і на м'ясо, і творог, що приносять. Ну, все, чем вот базар, то все піднялись ціни. Любий салат коштує гроші. Дуже. Якщо ти купляєш там кукурузу, м'ясо, ще капусту, там, ну, це все гроші. І цей салат виходить тобі 500 гривень.
Продавці на Чернівецькому ринку кажуть, у 2023 році ціни на деякі продукти зросли. Помітно подорожчали овочі.
Картошка 25 гривень кілограм. Да.
А морква?
Так же саме, буряки, цибуля, все по 25 гривень.
Помідори, да, зросли. Помідори, огурці, це є трошки по ціні, трошки є. От цибуля 10 гривень, петрушка, укроп, все по 10 гривень. Це нормально.
Підвищилися ціни на м'ясо та ковбаси.
Свинина чуть-чуть зросла в ціні, а так, колбаси бачила, теж трошки піднялося, все піднялося.
200 гривень за кілограм, суперове м'ясо.
Зросли у ціні квашені овочі, капуста та огірки.
70 гривнів відеречко, там кілограм іде. Огірки, ну, це моє, це все, що лишилося, бо я все спродала. Ну, 100-120 гривень.
А от за червону ікру у 2023 році доведеться віддати приблизно 300 гривень за 120 грам.
Можливо, різниця гривень 10, можливо, десь так. Там вже знову залежить від виробника, від якого хто привозить. Можливо, є щось інше, трошки дешевше, можливо, є навіть і дорожчі є виробники.
За дослідженням Національного наукового центру Інститут аграрної економіки, новорічний стіл у 2024 році подорожчав на понад 8%, ніж торік. Євген Пасалюк, Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Новорічні ялинки у Чернівцях, де і за яку ціну їх можна купити?
Який попит на продаж ялинок цього року? Чи є дозвіл на торгівлю? Як утилізувати ялинку після Нового року? Зараз все розкажемо. Василь Іванчук продає від 10 до 25 ялинок за день.
Торгує вже понад 7 років, тому знає, як пропонувати свій товар.
Все нормально, все стабільно, ялинка йде так, як має бути. Стараємося більш-менш ціни тримати тогорічні, позатогорічні, від 400 гривень і до 1000 гривень, 1200 гривень, як яка. Метрова там за 200-250 так. Є лісгосп, ви виписуєте у лісгоспі, все по накладних, вони виписують вам накладні, виписують ялинки, ви приїжджаєте до них, платите определену суму коштів і купуєте у них ялинку разом з документом, з усім. Для того, щоб торгувати, ви маєте підприємця там першої чи другої групи і тут торгуєте, все. Платите тут за оренду плату 100 гривень в день і, будь ласка.
У Світлани Атаманюк торгівля не дуже. Продає ялинки другий день. Каже, покупців немає.
Того року набагато краще було. Ішли люди, питали, знаєте, такі малесенькі ці, отакі малесенькі ялиночки, вони беруть на кладбище, тут дуже було на розхват, ви розумієте? А цього року ні, вже так йдуть і просто навіть не питаються. А отака 100-150 гривень, така ялиночка, така маленька 50 гривень, там більше по 300 гривень. То вже як приходить бабуся, то вже старається її догодити, чи на ті гілочці, чи що, гілочка, наприклад, і 5 гривень, і 10 гривень, і 15, і 20, аби вже не відходила, вже не буде як є. У лісництві виписуємо гілки. Це нема так, щоб ми йшли браконьєри. Ми у лісництві писуємо по документах, все так, як має бути. І з гілочок складаємо ялинки.
Ми запитали у чернівчан, якій ялинці надають перевагу та чи планують прикрашати цього року.
Живу. Символ свята, запах.
Я би купляла штучно, щоб вже стояла на роки. Но в моїй родині полюбляють запах природньої ялинки, того ми зазвичай купляємо маленьку, але живу.
Живим гілочкам.
А чому?
Зробили композицію, у нас буде. Мені шкода, що їх зрізають.
Живим, зібрану. Так, просто для краси.
Не всі чернівчани знають, що ялинки потрібно правильно утилізовувати.
Декілька років тому була така ситуація, що деякі смітники біля мого будинку, тобто там була пожежа, і ми разом з сусідами намагалися її погасити. На щастя, тоді був сніг, але ми от чекали саме приїзду бригади пожежників, і причиною цього запалення вогню були саме ялинки, які були розміщені біля смітника, а не правильно утилізовані.
Екоактивісти кажуть, ялинка – це органічні відходи, які можуть перероблятись у необхідні палива та підручні матеріали.
Буде надано список місць, де ви можете це зробити, де будуть розміщені контейнери, і в певний час можна буде туди принести живу ялинку після того, як вона вже подарувала вам свято. В першу чергу зняти всі прикраси, дроти, все, що не є органічним. Зазвичай з них будуть виготовляти Щепу, тобто дрібнити їх на частинки, і потім вони будуть використовуватися як паливні блоки або як органіка для підживлення далі якихось зелених насаджень, або навіть їх можна буде використовувати у вазонах.
Адреси розміщення контейнерів, призначених для збору використаних новорічних ялинок, можна дізнатись на офіційних фейсбук-сторінках ТОВ «Макс Клін Сіті» та ТОВ «Укрвторресурси Буковина». Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Якою буде погода на Буковині у новорічну ніч та перший тиждень січня?
У народі кажуть, сильний мороз без снігу 1 січня на добрий врожай пшениці. Якою ж погодою здивує буковинців новорічна ніч та що чекати у перший тиждень 2024 року?
Передбачається отака мінливо хмарна погода, без опадів, з температурами вночі близько 0 градусів і вдень повітря прогріватиметься до 8-10 градусів тепла. Новорічна ніч ніяких змін істотних нам не принесе.
Вранці 1 січня очікується до 2 градусів морозу, а вдень до 5-8 градусів тепла.
Практично такою погода залишиться протягом першої половини наступного тижня. А ось з четверга почнеться деякі зміни в погодних умовах. Ми очікуємо вторгнення більш холодного повітря. Якщо ще 3 січня у нас температури будуть близько 5-10 градусів тепла, але вже надвечір надійде більш холодне повітря, пройдуть невеликі опади у вигляді дощу, які вже на п'ятницю перейдуть в мокрий сніг і сніг. Це будуть переважно невеликі опади.
Вже з п'ятниці температура повітря вночі опускатиметься до 5 градусів морозу, а вдень підійматиметься до плюс 5. За словами синоптикині, 2023 рік вважається найтеплішим за 150 років. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.